Доброго дня. Сьогодні приїхав ось такий до нас тоуран. Приїхав на заміну ремня ГРМ, помпи. Як бачите, ми вже отут чуть-чуть розібрали. Так, в нас тут мотор, машинка сама 2004 року, мотор стоїть БКД, 16-клапанний. Відключили, зняли кришку на ГРМ, ну, ГРМ вже такий в стані такому печальному. І помпу будемо разом заодно міняти. Ну, все, цілий комплект, як то скажуть. Так, щоб нам долізти, зараз треба буде підважити мотор. Отако ми поставили. Опустили подушку, мотор чуть підважився, щоб не впав. І зараз будемо віджимати подушку. Віджимаємо подушку, тут болтики на 17. Як бачите, ось там 1, 2. Так, як бачите, щоб долізти до тієї подушки, ще ми зняли бачка на тосол. Повідключали паливну систему на подачу. Так, і вакуумну систему тут на ЄГР відключили. І на того бачка. І загнули є тако назад, щоб воно не мішало. І зараз знімаємо бачка на паливну систему, щоб не мішав, бо він до подушки вчеплений, а подушку треба буде відкручувати геть, щоб вона не мішала. Так, зняли вже ми подушку. Та подушка кріпиться 2 на 18 і 2 на... Теж 18, так? Да? 18, так. Ось так воно виглядає.
2.16, 2.18.
Ну, 2,16, 2,18. І зараз відкручуємо цей о кронштейн. Оцей о. Ну, нього зараз вийняти, то буде, блін, трошки кекс, як то кажуть.
І по комп'ютеру дивилися, що градуси не сходяться із-за того, що, скоріш всього, як виставляли зажигання, тут вже повернуті максимально в упор.
Ну, да.
Їх там, видно, не сходилося.
Ну, для чого це було?
У нас по градусах трошки не зійшлось по комп'ютері.
Так. Добре, так, відкручуємо далі. Далі знімаємо ремня на генератор, розслабляємо натяжителя ось цією штукою тут на 15 чи на скільки?
Натяжителя. 17.
На 17. Ось така бамбула така сторчить. Так, знімаємо ремня і відкручуємо, штопоримо ролика, бо він натяжителя, точніше, бо він нам буде мішати. Оп, заштопорили шестигранник. Ну, чим хто може. Можете отвертку, можете що хоче. Чим кому удобно. І знімаємо натяжителя, бо він нам буде мішати. Так, ось так виходить. Натяжний ролик, механізм на генератор.
Механізм. Завжди
Гуде.
Постійно при заміні ремнів помпи міняємо цей ролик, із-за того, що постійно йому приходить срака.
Да, бо він. Да, він гуде. Так, і далі ось бачимо такий о результат. Відкручуємо зараз той кронштейн.
Далі знімаємо на 16. Болт.
Вже ми відкрутили 3 болта.
Один тут, один тут і один знизу.
І знизу там. Ну і зараз мучимось, коротше, як кубік Рубік. Якось треба вийняти.
Його постійно треба то вверх, то вниз попасти в те положення.
Да. Такий момент, щоб вийняти. Ну, коротше, в кого як получиться, виймаємо. Так, зняли ми той кронштейн, помучились трошки. Машину опускали, піднімали. Ну, якось він виліз. Так, як бачите, вже там мокре червоне, бачите, помпа потекла. Ось там такі каплі червоні. Так. Та й відкручуємо далі. Зараз відкручуємо шківа. Там на зірочка.
Ну, бачиш, як антифриз тік, даже от видно.
А, ну ні, тік-тік-тік. Червоне все. Ось там. Бачите, яке червоне. То добре він тік.
Всі гроші.
Так, і знімаємо. Кручуємо защиту. Зараз краще світло знайшли. Там на 10. Раз, два, три.
5.
5 болтичків.
5, але в нас одного не було, із-за того, що хтось його забув туди просто закрутити.
Да, одного не було. Вона так красиво вилазить. А тосол тік, як бачите. І то добре тік. Аж накипи такі. Тут такий, якийсь такий тосол.
Ну, антифриз, але це...
Ой, антифриз.
Може хтось то долив якогось.
Вибачайте. Да-да, воно текло з тим, з алюмінієм, геть, вон полоса така. Ох ти що, як добре, що. І двійкий ролик той, як то він там вклинив.
І я тобі даю процентів 80, що він Volkswagen Audi.
Але він вон який.
Вже в мене таке було, що аж гнилий ролик був і там було Volkswagen Audi.
Накипи які, бачите на ньому? Може бути. Такий нальот там.
Що тут робиться?
Так, геть. Стекло зараз ставимо штопора.
Вона постійно текла, як йому повезло, що він.
Да, вона могла лопнути. Так, зараз ставимо штопора. Зараз прокручуємо мотор. Шукаємо мітку.
Шукає мітку, бо тут хтось коректором понаставляв міток.
Да, хтось понаставляв мітку коректором. Ну, типа хтось виставив там просто і назад закинув, але як так в нього вийшло? Ну, значить, когось вийшло.
І за того і зажигання було неправильно виставлене.
Да, може бути.
Що воно не сходилось просто.
Як бачите, там прокручуємо колінвала.
Так, у нас виходить плюс-мінус тут. І беремо ваговський штопор.
Так, як бачите, ось такий штопорок. Він стає на зуби на шестерню колінвала.
Так, і там отвір має бути на кронштейнове сальника колінвала. Так, все зійшлось. Дивимось тут.
Далі отвори у нас тут і тут мають бути. Ну, ми, звісно, їх так зразу не попадемо.
Розпредвал.
Може, я трошки збрехав, може, вони не там.
Ні, мають бути там.
По-моєму, там у нас були, але не пам'ятаю. Зараз ми глянемо точно.
Там, бо там, типа, воно прорізи, щоб ти міг коректувати ще. Розпредвал штопориться, а...
Ну да.
Так, знаходимо таку чітку дзюрочку, отвір отакий о, отам, як бачите. Так, і ставимо туди. Так, знаходимо отвір там. І воно має попасти.
Я тикаю то одного.
О, той зайшов. О, як бачите, чітко зайшов, а той щось супротив...
От.
Може там того?
Ні.
Отвір отам, де я...
Вліз?
Ні-ні. О, хоче. Ну не може. О, тугенько. Тугенько, но лізе. Смазочки треба. Ще вперед.
Добре. Зараз, чекай.
Значить, ти його неправильно.
Чекай, ми неправильно його виставили.
Да, розпредвали. Неправильно шківи виставили. Так, відкручуємо шківа оцього. Отого і були погані запуски мотора. Бо зажигання некоректне. Я не знаю, як вони тими мітками там виставляли. Ну якось виставляли. Так, відпустили, зараз прокручуємо чуть-чуть розпредвала, як бачите. О, входить, входить. Пошло, як діти в школу. Ми попали в отвір там штопора.
Вставляємо фіксатори. У нас фіксатори не попадали. На цьому розпредвалові на півзуба. Штопора у нас всі стоять. Тут трошки не сходилось, нижній теж стоїть. Ну, зараз будемо знімати ремня.
Так, все заштопорили, все чітко. Так. Як бачите, розпредвал. Так, ось такий у нас комплект. Ремень там лежить.
І у нас ремінь був неправильно вдітий.
Там ж ті ролики, натяжний ролик, лениві там лежать, помпа. Так, знімаємо ми помпу. Як ж то добратися? Я зараз такого зараз покажу вам зараз. Десь там, коротше, десь крутиться помпа.
Ой, вона так бідно відбігала. Більше як вона важить.
Ось там відкручуємо. Наскільки там на 10?
Да, 3 на 10.
3 на 10 відкручуємо, вона текла, я там, я не знаю, як дурна. Відкручуємо і ставимо новеньку. Ми все вже помпу поставили, зажали, почистили. Помпа стоїть на місці, як бачите.
Отвір почистили, де помпа.
Да, де помпа стає, все чітко почистили. Все гарно, щоб більш не текло. І зараз чистимо. Ось тут, о, тут такий нагар, я не знаю, страшно, вона текла. Так, все почистили, все чистенько. Все класно. Там десь червоне, там в сотах осталось, то там є не дочистися, то в пластику, на металі нічого нема по суті. Так, як бачите, тут теж все чисто.
Розпредвали ослаблені.
Да, ослаблені там вони.
На штопорах, щоб можна було виставити ремня.
Да. Так, зараз будемо накидати ремня. Так, ставимо. Поставили другого ролика натяжного. Поставили натяжного, заряджаємо на розпредвали. Ну і виставляємо, щоб він рівненько став чітко.
У нас ремінь має так стати, щоб він стояв по центрі розпредвалів. Щоб ми мали діапазон регулювання.
Виставили ми вже ремінь, все чотенько, всі ролики зажали.
Так має бути на момент установки.
Так, да.
Розпредвали стоять по центрах.
Да. Все чотенько, щоб.
Щоб у нас була регулювання для натяжки.
Да. Щоб міг вліво, вправо, кожного розпредвала, типа наліво, направо міг натягнути. Відрегулювати.
А коли ми знімали, він був в упор натягнутий і він по метці не сходився цей розпредвал.
Да, і того вона, блін, на холодну.
Випускний розпредвал не сходить.
На холодну, на гарячу могла б довше заводитись, як то, запускатись.
І погана робота була.
Да. Так, і скручуємо все назад, зажимаємо все класно, щоб не відкрутилось.
Голову ми не можемо всунути так нормально, то ми так дивимося.
Да, щоб там
Стрілочка має
між полосочкою бути. Отак десь хоча б.
чуть-чуть більше натягнемо.
Да. Чуть-чуть, бо він типа.
Він обично, коли приїжджає машина, він же взагалі розтягнутий.
Да, ну, осядає трошки. Там бачите на телефоні.
От.
Не треба там зеркала ніякого. Так. І все зажимаємо, щоб все було класно. Так, знімаємо штопорки. Вже все зажили, все прожили чотенько.
Все чітко, всі фіксатори сходяться. Все класно.
Все знімаємо. Ставимо. Ну, так як розбирали, ставимо зараз нижню.
Ставимо защити. Спочатку провертаємо мотор ще один раз.
Да, ще провертаємо мотор, щоб типа не задівали. Ну, провірити наверняка, щоб все класно було. Так, прокручуємо мотора, ставимо защиту, потім ставимо мохового шківа. І все. Збираємо далі. Прикручуємо назад защиту нижніх дві.
Захист.
Там у нас двох, да, вона з двох кусків складається.
Захист паска ГРМ.
Ставимо, прикручуємо, зажимаємо класно все і все. І збираємо далі. Так, зажимаємо шківа колінвала.
Видно?
Вставляємо кронштейн на місце, так як вийняли. Там чуть-чуть запирає. Коротше, вставляємо.
Ну, як завжди, зараз будемо вирівнювати.
То він секс, як то кажуть. Так, поставили ми вже цей кронштейн. Трошки намахалися, але він там стоїть вже на місці. Так, ставимо вже назад моторну опору, подушку. Все зажимаємо назад, скручуємо. Ну, далі так, як і розбирали. Так, як бачите, все зібрали. Все класно. Запускається машинка. Чотенько працює, все добре. Та й все. Така у нас машинка була. Підписуємось на канал, ставимо лайки. До зустрічі.